Вітаю, дівчата і хлоп'ята! Ви знаєте, яка краса в таку спеку дозволити собі побалувати свій шлуночок ось такою вкуснотою. Фруктовий мікс від компанії ERSAG. Сублімовані, заморожені та висушені овочі, фрукти, ягоди. Сюди входить лохина, абрикос, яблучко, інжир, насіннячко льону, гороховий протеїн. Це вітамінна бомба, друзі. Ви не перевантажуєте свій шлунок, ви маєте ситість, ви маєте заряд енергії на цілий день. Ви одержуєте, ви одержуєте сто процентів насичення організму вітамінами, мінералами, мікро-макроелементами. І всього-навсього розводите. От я собі беру ось таку мірну ложечку. Буквально пів ложечки мені вистачає на стаканчик кислого домашнього молочка. Я собі зробила, можна на основі квасу, можна на основі кефіру. Розвела, збила ось таким погружним блендером, додала бананчик. І ви знаєте, друзі, яка це смакота! Він прохолодний, він смачний, він не перевантажує шлунок, але ви одержуєте ситість і бадьорість. І це дуже-дуже смачно. Я вам просто рекомендую. Смачного!